Він не наважиться її запросити, бо вона найкрутіша дівчина в школі, а Грег потвора.
Ну, нехай потвора. Усі чоловіки у нашій сім'ї такі, все одно круті дівки наші. От, скажімо, я і ваша мати, типу жодного шансу. Таке лише у голлівудських фільмах буває.
За нею усі в школі упадають.
А зустрічатиметься вона з тобою, і ось як. Дотримуйся триетапної програми. По-перше, змусь її усміхнутись. По-друге, скажи, що в неї гарна усмішка. По-третє, скажи, що у вас побачення того ж дня.
Нащо того ж дня?
Тоді вона не встигне зрозуміти, що ти потвора, а ти потвора.
Вибачте, вітаю в будинку морозива.
Це ти, Грег?
Ненсі, я.
Здається, ти розчавив ріжок.
О, ні, це був тест на стискання. Ці, ці ріжки не пройшли. Е, далі випробування картонних. Ти смієшся? І номер два. Е, яка гарна усмішка.
Дякую.
Давай зустрінемось, поки тобі не сказали, що я потвора.
<laughs> Сьогодні? Давай.
Навіть не віриться.
<laughs>
Твій батько весь час користувався цією системою, коли був юнаком. На всіх діяло. Навіть на мою.